Місто без смороду коштує понад чотириста двадцять мільйонів гривень. Щоби позбутись неприємного запаху у Львові, потрібно реалізувати комплексну інвестиційну програму. Слідча комісія після відбору проб зі стічних вод підтвердила основну версію. Низка підприємств харчової промисловості скидають неочищені стоки у каналізаційну систему.
Запах іде від того, що це є підприємство харчове, отже, відповідно, відповідний скид, воно йде в каналізацію, і ці харчові підприємства, вони мають можливість, що після цього цей скид призводить, ну, до гниття, а процес гниття – це є відповідний запах.
У місті є одинадцять ділянок колекторів, що перебувають в аварійному стані і потребують ремонту. Крім того, треба провести каналізацію у ті райони міста, які на сьогодні цього блага цивілізації не мають. Таких територій у місті нарахували дев'ять. Нарешті у дощоприймачах, через які сморід виходить з каналізації, зруйновані гідрозатвори і нема техніки, щоб їх чистити.
Причин я назвав більше до одинадцяти. Чому такі неприємні запахи? То по цим причинам, бачите, бачили реакцію нашого депутатського корпусу. Да, треба розробити програму і по цій програмі виділяти кошти, і, значить, грантові кошти залучати, і робити, робити в місті, вирішити цю проблему.
Загальна вартість витрат – чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень, з них шістдесят шість мільйонів на першочергові заходи.